Клянусь Аполлоном, лікарем Асклепія, Гігеєю та Панакеєю і усіма богами і богинями, беручи їх за свідків, виконувати чесно, відповідно до моїх сил і розуміння, наступну присягу чи письменне зобов'язання. І тут теж все починається з богів, бо Аполлон у давній Греції вважався, це в післягомеровський період, взагалі лікарем богів. Саме Аполлон лікував богів. І недарма клятва починається з того, хто має владу над здоров'ям тих, хто має владу над усім. А Асклепій або Ескулап у римській транскрипції був сином Аполлона, богом лікарського мистецтва. Гігея була його донькою, богинею здоров'я, і саме її зображували як сповнену здоров'я і краси дівчину з чашею мартіні, з якою пила змія. Її сестра Панакея, друга дочка Асклепія, не була такою красивою, як Гігея, а можливо, і не була настільки охайною. І саме тому на честь Гігеї народилася наука гігієна. Але, як у будь-якій сім'ї, де одна донька красуня, а друга, м'яко кажучи, не дуже, саме друга часто має дивовижні якості та здібності, нерідко більше тішачи своїх батьків. Та як і у житті. Бувало, йдеш Хрещатиком, бачиш двох подруг. Одна красуня, а друга обов'язково неприваблива. Та настільки, що перша виглядає ще гарніше. І тому у кожного з вас повинна бути некрасива подруга. І якщо це не ви. І починаєш знайомитися з цією красунею і бачиш, що друга набагато розумніша, людяніша за першу, і в неї вже є якийсь інший шарм і інша привабливість. Отак і в грецькій міфології друга, не така приваблива донька Асклепія мала дивовижний дар зцілювати всі недуги. І саме звідси підходить термін панацея – ліки від усіх хвороб. Причому, зауважу, ніде не зазначено, що володарка цього дару лікувала людей безкоштовно, хоча, можливо, це приховано від нас тисячоліття.
Цікаве інше. У різних переглядах клятви, а я наводжу вам клятву і переклад професора В І Руднева тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Незмінним залишається одне – виконувати відповідно до моїх сил і мого розуміння. Мені здається, ця фраза дивною, однак в контексті наступного речення присягу і письмове зобов'язання воно набуває зовсім іншого змісту. Що стосується присяги, вона перед вами, я її вже зачитав. А які ж письмові зобов'язання давали члени ордену чи спільноти лікарів під час формування Гіппократової школи, нам невідомо.